Казка про борсука, який надто хвилювався. У самому серці старого лісу, де кожен корінь знає свою історію, жив собі борсук на ім'я Буркотун. Він мав гарну нору з кількома кімнатками, комору з запасами на пару сезонів вперед і навіть гостьовий відділ, про всяк випадок, якщо колись заблукає якийсь родич. Але замість того, щоб радіти, Буркотун весь час турбувався. От якби ж то дах не завалився, бурчав він щоранку. Аби ж мох не пересох, бурмотів удень. І щось ця лисиця знову не кликала мене на чаювання, додавав увечері. Його друзі вже давно знали, якщо десь у лісі хтось бурчить без причини, це точно Буркотун. Одного дня він вирішив: треба перевірити все ще раз. А то, може, моя нора тріскається, мох злежався, горішки не в тому порядку. І понісся. Копав, носив, переставляв. Так старався, що навіть свої запаси горішків закопав у новий тунель і сам забув, де саме. От лихо, буркнув він. Тепер копатиму новий склад, а потім знайду старий. Головне, не панікувати. І, звісно ж, запанікував. Він копав, бурмотів, фукав і зрештою пробив стіну комори. Усе посипалось – горішки, жолуді, ягоди – просто каскадом. Мох розлетівся, вода зі старої дощової калюжі просочилася у хід. Буркотун сидів посеред цього безладу, схопившись за голову. «Оце вже точно кінець порядку», – зітхнув він. «Треба все рятувати». Але щось у ньому втомилося. Він сів на задні лапки, сперся на стіну і просто подивився вгору. Крізь отвір у стелі пробивалося золоте проміння сонця. Воно торкалося моху, блищало на краплинках води, і раптом усе це виглядало гарно. «Дай нехай», – прошепотів борсук. «Один день без турбот не зруйнує світ». Він полежав трохи, слухаючи, як десь над ним пташки цвірінькають, а вітер шурудить листям. І стало так спокійно, ніби ліс нарешті видихнув разом з ним. І тоді сталося маленьке диво. У ту саму діру, де він ненароком прокопав тунель, потік струмочок, чиста дощова вода з пагорба.
Вона помила мох, освіжила повітря, прочистила хід, і все заблищало. «Та це ж краще, ніж було!» – здивувався Буркотун. Після цього він вперше дозволив собі нічого не робити цілий день. Просто сидів біля входу в нору, пив чай із трав і спостерігав, як сонце рухається по небу. Ось і сова пролітала повз і здивувалася. «Ти що, не працюєш сьогодні, Буркотун?» «Та ні», – посміхнувся борсук, – «просто перевіряю, як добре все працює без мене». І відтоді його бурчання стало зовсім іншим, теплим, майже лагідним. От дощик іде, значить, гриби будуть. Вітер шумить, певно, листя і повітря чистить. Сонце пече, хай собі, зате ягоди дозріють. Навіть білочка якось сказала: «Здається, наш буркотун став буркотунчиком спокійним». А він тільки посміхнувся і відповів: «Ні, просто я навчився не хвилюватися, бо коли перестаєш турбуватися, ліс сам знаходить лад, а життя саме ставить усе на свої місця». Значення: коли ти перестаєш турбуватися, усе саме знаходить своє місце і складається якнайкраще.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.